О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
У Fortnite з'явився острів з Майданом Незалежності в рамках програми United двадцять чотири. Усі виручені кошти передадуть на відбудову Прибузької амбулаторії на Миколаївщині.
Це база, це фундамент.
Анонсували Metal Hellsinger для шоломів віртуальної реальності, PlayStation, Стімівського, ну і, звісно, MetaQuest Цукерберга.
It's just, it's just us. Look, it's just a, it's just a game. Look, it's just a shark on the screen. It's just a game. It's just a game.
У PlayStation Store застартував весняний розпродаж. Встигніть придбати бажані проєкти до двадцять четвертого квітня.
А, шалом? Позичиш мені грошей?
Оприлюднили квітневу роздачу P S Plus. І як і пліткували до того, E A почала додавати у підписки Immortals of Aveum. Чекаємо її також у Xbox Game Pass.
Завищені очікування. Ненавиджу їх.
До комплекту також можна буде забрати Minecraft Legends і Skul The Hero Slayer.
My English is so perfect.
No Man's Sky отримала оновлення під назвою Orbital. Воно додає до гри нову систему гільдій, налаштування космічних кораблів та дизайн космічних станцій.
Нарешті розважимося.
Уже сьогодні можна буде заграти четверту Діаблу з підписки Game Pass.
Так. Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
Але для того все одно необхідно буде прив'язати аккаунт Battle точка net.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Для першого Mortal Kombat вийшло нове камео Janet Cage. Має воно купу цікавих опцій, хоча не всі з них ще придумали, як нормально реалізувати. Ну і це перше камео з такою величезною кількістю різноманітних реплік.
Damn, I'm good.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.